Пам'ятна монета «Цифрова держава» присвячена досягненням України у сфері цифрових технологій та інновацій. Вона символізує нову епоху, коли взаємодія між державою, бізнесом і громадянами кардинально змінюється. Цифровізація охоплює всі сфери життя українців від освіти і медицини до юстиції та державних сервісів, роблячи їх зручними, прозорими і доступними. На аверсі монети в центрі композиції розташовано малий державний герб України, оточений зображенням електронної схеми. Ця символічна мережа уособлює Україну як єдину цифрову систему, цілісну державу, яка завдяки новітнім технологіям об'єднує усі аспекти життя своїх громадян. У візерунках можна побачити поєднання заходу, сходу, півдня та півночі під єдиним гербом, як знак єдності країни. Угорі розміщено напис «Україна», ліворуч – номінал 10 гривень, праворуч – рік карбування 2024, унизу – логотип банкнотно-монетного двору, маса монети 31,1 грама та позначення металу й проби срібла. Реверс монети прикрашає карта України, створена з цифр двійкового коду. Цей код не випадковий, у ньому зашифроване слово «Україна». Від кожної літери можна простежити шлях до відповідної послідовності цифр, що підкреслює інтеграцію мови та символів у цифровий світ. Унизу праворуч розташовано напис «Цифрова держава» із позначкою курсора миші, як символ взаємодії сучасної людини з інформаційним простором. Автор ескізу – художник Андрій Сагач.